Якщо ви думаєте, що здобувши незалежність, Україна позбулася лише ядерної зброї, то глибоко помиляєтеся. Україна позбулася і іншої зброї, підписавши у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому договір про звичайні збройні сили в Європі. Головна ідея договору про звичайні збройні сили в Європі полягала у зниженні небезпечної концентрації зброї, яка була на той час на лінії воєнно-політичних блоків Європи. Документ передбачав значне скорочення наступальних потенціалів колишніх держав-противників і забезпечення контролю за рівнем звичайних озброєнь завдяки обміну інформацією та перевіркам на місцях. Грубо кажучи, мир хотіли стабілізувати з допомогою контролю за зброєю. Район дії договору охоплював усю європейську сухопутну територію держав-учасниць від Атлантичного океану до Уральських гір. Після здобуття незалежності Україна серед тридцяти інших держав також приєдналася до цього договору, ратифікувавши його першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. До тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Україна виконала усі вимоги. Зазначу, що за договором про звичайні збройні сили в Європі Україна могла мати не більше чотирьох тисяч вісімдесяти бойових танків, п'яти тисяч п'ятдесяти бойових броньованих машин, чотирьох тисяч сорока артилерійських систем, тисячі дев'яноста бойових літаків та трьохсот тридцяти ударних вертольотів. Такі ж вимоги були до інших учасників. Таке скорочення озброєнь робило просто неможливим масивний наступ країн на своїх сусідів. Тож в Україні скоротили тисячу дев'ятсот сімдесят чотири бойових танки, знищили тисячу п'ятсот сорок п'ять бойових броньованих машин і п'ятсот п'ятдесят бойових літаків. Період скорочення за договором завершувався в Україні саме тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тоді у присутності інспекційної групи Великої Британії, а також військових аташе багатьох європейських держав та інших почесних гостей у Києві відбулася урочиста церемонія ліквідації останнього танка Т шістдесят два, визначеного нормою скорочення. Оновлений варіант договору з врахуванням нових обставин було підписано у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Стамбулі, але ратифікували документ лише Росія, Білорусь, Казахстан і Україна. Грузія і Молдова відмовилися від ратифікації, вимагаючи виведення зі своїх територій російських військ згідно зі стамбульськими домовленостями. Це й стало причиною блокування країнами-членами НАТО процесу ратифікації цієї угоди. Остаточно своє обличчя і ставлення до озброєнь Росія показала у дві тисячі сьомому. чотирнадцятого липня дві тисячі сьомого президент Росії Путін підписав указ щодо призупинення Росією дії договору про звичайні збройні сили в Європі та пов'язаних із ним міжнародних договорів. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.